Отже, друзі, поєдинок за бронзу у вазі до сорока восьми кілограмів. Арсен Дмитрів, представник Франківщини, проти борця з Миколаєва Сергія Узуна. Обидва спортсмена поступилися представнику Тернополя Назарію Бабінському, якого чекає боротьба за звання чемпіона проти сильного борця з Миколаєва Максута Султанова. Ось захопив голову зараз, але бачимо, що попереджає арбітр, не треба так сильно брати голову, але що робити, якщо нахиляється Узун і Дмитрів бере захват? Цілком все логічно. Дмитрів не відступає. Знаєте, має характер цей хлопець, і він відчувається, що готовий, готовий битися за перемогу. Першим бал здобуває Дмитрів. Рахунок стає один нуль, і Узуну потрібно зараз вистояти в партері. З'єднується зараз Дмитрів, проходить легко накат у виконанні Дмитріва. Знову ще один накат. Затягує за рахунок своїх довгих рук, бере цупкий захват і знову катить. Ні, вже, вже тут десь буває зупинка, але знову, дивіться, робить своє діло, затягує і не вистачає можливості Узуну вистояти. Чиста технічна перемога. Бачите, розкатав Узуна Дмитрів. Вітаємо Арсена Дмитріва, який стає бронзовим призером чемпіонату України серед кадетів, що відбувається в Тернополі.
Чисто технічну перемогу здобув Дмитрів Арсен, Івано-Франківськ.